Ніжний, приємний смак заварного крему у хрусткому тісті. Вітаю вас на каналі Пан Фартух. У цьому відео хочу поділитися рецептом фантастичного португальського десерту. Осінні аромати кориці та лимону причарують вас з першого шматочка. Спершу робимо сироп. Для цього у сотейник ллємо сімдесят п'ять мілілітрів води. Вкидаємо сто сорок грам цукру і ось так нарізаємо цедру одного лимона. І додаємо дві палички кориці. Кладемо варитися на повільному вогні до закипання, постійно помішуючи. Наступний етап – підготувати молоко. У склянку вкидаємо столову ложку борошна і ллємо трохи молока. Добре розмішуємо, щоб не залишилося грудок. Тоді переливаємо у сотейник, додаємо решту молока і кладемо розігріватися. Постійно помішуючи, доводимо молоко до загустіння. Тепер потрібно з'єднати. Тонкою цівкою переливаємо сироп до молока і одночасно помішуємо. Лимон та корицю вкидаємо також. Кладемо на невеликий вогонь і ще близько хвилини разом проварюємо. Вимикаємо і залишаємо, щоб крем трохи вистиг. Зараз підготуємо тісто. У мене пів кілограма бездріжджового листкового тіста. Його розкачуємо у великий лист. Тоді закручуємо у таку ковбаску. Нарізаємо на шматки шириною від одного до півтора сантиметра. Залежить від розміру ваших формочок. У мене така металева форма на дванадцять комірок. Беремо шматок тіста і ось так розтягуємо по комірці, формуючи корзинку. Тісто навіть може виступати трохи з комірки.
Коли все прилаштували, кладемо на десять хвилин до морозилки. Повернемося до крему. До нього додаємо чотири жовтки і розмішуємо. І тоді через сито проціджуємо. На сам кінець потрібно ще вкинути дрібку солі. Заповнюємо корзини кремом на дві третіх. Загалом такої кількості крему вистачає десь на п'ятнадцять корзинок. Розігріваємо духовку до двохсот двадцяти і запікаємо десять-тринадцять хвилин. Дістаємо наші кекси і залишаємо трохи вистигнути, тоді їх легше буде діставати. Одну корзинку зготував у силіконовій формі, також все вдалося. Цей португальський десерт – це справді щось неймовірне, тому раджу обов'язково спробувати. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.